Чудово.
Стоп, знято. Подобається? Чудово. Давайте одразу ще один дубль. Неймовірно. Справді добре, буду ще працювати.
Open me, Ben.
Тім, прокрути сцену.
Break my
Поговори зі мною, Бен, не будь букою. Іди звідси.
You might want to read this.
Варто прочитати.
Uh, no thanks.
Ні, дякую.
Okay.
Гаразд.
I've lost a guy, and I don't know
Я втратила коханого. Чому?
what went wrong. When I started writing this month's column, I wanted to point to a certain silly date fuck up I have.
У чому моя провина? Звернувшись у цьому місяці до теми дурних любовних помилок, я не розуміла, що сама скоюю величезну помилку.
What I didn't realize is that I was making the biggest mistake of all. Here.
Прочитай.
Trust me.
Воно того варте.
Read it.
Енді Андерсон?
Excuse me, ma'am.
Пробачте, мем.
Що таке?
Holy crap.
Де Енді Андерсон?
Її немає?
Де вона?
Quit. She's got an interview in Washington.
Звільнилася, знайшла місце у Вашингтоні.
Коли вона їде?
Today.
Зараз?
О котрій?
Well, like now.
Вже?
Ти не психіатр.
Oh, no.
Ні.
Ти переконлива. З тебе триста баксів. Енді!
Anywhere you go, I'll follow you down. Any place but those I know by heart. Anywhere you go, I'll follow you down. I'll follow you down, but not that far. I know we're headed somewhere I can see how far we've come. But still I can't remember anything. It's a long way down when all the knots we tied have come undone. Anywhere you I'll follow you down. I'll follow you down, but not that far.
Енді!
Бен!
Постривай, є розмова!
Ти що, розбитися хочеш?
Так, якщо знадобиться, нехай гальмує.
Сер, пробачте, можна тут зупинитися?
Ми посеред мосту, тут заборонено зупинятися.
Гаразд, у вас є пакет чи ще дещо? Мене зараз нудить.
О, леді.
Що це таке?
Це правда?
Ben, please.
Бен, досить.
Це правда? Чи за тираж переймалася, Енді?
I meant every word.
Правда, кожне слово.
Навіщо їдеш?
I have an interview.
Дають роботу.
Так, у Вашингтоні чув.
Where you going?
Навіщо це?
Ben, it's the only place I can go and write what I want to write.
Бен, там мені дозволять сказати про те, що для мене важливо.
Не запевнила.
You can write anywhere.
Сказати можна де завгодно.
I think you're running away.
Ти вирішила втекти?
Why don't you save your mind games for your next event, okay?
Залиш свої думки при собі для наступного закладу, гаразд?
I'm not running away.
Я не втікаю.
Bullshit.
Брехня.
Excuse me?
Пробач.
You heard.
Ти чула? Брехня.
Hey, lady, what do you want to do?
Леді, ви ще довго?
Take the lady's luggage back to her place.
Відвезіть багаж до її будинку, вона поїде зі мною.
She has alternate transportation.
You call my bluff?
Розкрив мій блеф.
You bet I have.
Я майстер.
Look who made
Дивися, що я привіз.
Нашу папороть. О, Бенні.